Цілком очевидно, Трамп хотів, аби президент України без жодних, ну скажімо так, різночитань підтримав позицію 47-го президента Сполучених Штатів. Зеленський натомість він демонстрував класичний проукраїнський наратив, і дивно вимагати від президента України озвучувати іншу позицію, але це не вкладалося в бачення, публічне бачення безпосередньо очільника Білого дому, ну і, зрозуміло, його оточення. Особливо тут великий наголос на Джей Ді Венса, який, врешті-решт, зіграв роль поганого поліцейського. Я думаю, що дійсно цілком можливо було обговорено до відповідної зустрічі, що якщо президент Зеленський не буде слідувати чіткому треку, як це бачили в Білому домі, то можливо, знову ж таки, отака публічна атака.